Треба то палити, але де ще люди бульби вибирають, щоб зараз відкази зараз позвонять, загіндлюють. А то що то то Василька того оббирає бульбу? Як мене здасть, я йому два рази по шапці дам, я йому тут Т двадцять п'ять палю. О, треба десь сюди того налити. О. О, так вот, так вот, так вот, так вот, так вот, так вот, сюди. І так вот. О, так вот налити, налити, воно зараз буде горіло. Так, прошу пана відійти, бо зараз може трохи з маслом переборщив. Але буде горіло, дивіться, вона мало, мало би зараз горіти. Як воно всадило. Ой, ей, ей. А воно згоріє, де вона ще діне? Бачу, зараз трохи ті бензини, тако вдіти зверху полити, полити, так буде не тім добре. Ні, ну я прийшов помочи траву покосити, на, але вже всі порядки по подвір'ю робити. Але ю, я ще того дивлю, чічко то пшеницю вона засіяла, що то вродило, що то пшениці там ніби на, на три місяці курі, собі змолоти каші. А я шукав магнітолу, я шукав свою магнітолу, кавалерка, бо то її колись мама з татом купила її, вона така була чиміша, її більше любили, бо мене в сім'ї батя не любив, розумієте. І вона пішла в невістки, і так ту магнітолу з собою забрала. Я питаю, чи маєш? Вона каже, я не знаю, де її припрятала. Я на страху сховала, ні мені не дали, і от миші поїли. Де я то то маю вчепити? Є, ви подивіться, та не навіть горіхи не роді, не навіть горіхи не роді, то паскуда. За що то я її маю зачепити? Її горіхи. О, так во. Ой, о, подивіться, ще таку клюшку має, во Україна. Колись, е, він колись був спортсменом, то завжди колись хокей грав, віти, того, того. Я ще не розумію, бо я в нього її тільки брав, коли ти во, коли йшов в дискотеку, е, в село на дискотеку, коли вона по хребті добре біла, біла добре, віти, наші, ой, не ломала, вона така, во, віти, файно, я того е, ізоленту її намотав, вже менше ті було. Синяки ж потім менше е, побої знімали, знаєте. І він ще на лижах возив, він такий був колись файний хлоп, я не знаю, і вроді горілки не п'є, я йому казав, як не будеш пив, каже, ти, пацан, не пропадеш, ти, ти, ти скоро зляжеш. Бо кажу, бо я п'ю, видиш, і, і завжди все файно.